Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Цього тижня вже розпочалися заходи до Дня захисту дітей. Зокрема, Одеська кіностудія запросила до себе в гості юних відвідувачів, які приїхали до Одеси із прифронтових регіонів. Учасники екскурсії відвідали знімальний майданчик і торкнулися реквізиту відомих кільком поколінням кінострічок. Про таємниці кінематографу докладніше у випуску.
Почули реальну історію створення відомих на весь світ стрічок, відвідали найцікавіші локації та павільйони, де все це знімалося, а ще подзвонили у дзвін, відтворивши фірмовий звук, з якого починається кожна кінокартина, випущена на цьому підприємстві. Одеська кіностудія запросила до себе дорослих та дітей, що приїхали до нас у місто з неспокійних регіонів України.
Писали про Віру Холодну, що у цієї вискочки нема нічого, окрім гарненької зовнішності, ані таланту, ані освіти, ані акторського майбутнього. Тому краще б Віра Холодна взагалі кіно ніколи б не займалася. Але глядачі, коли побачили її на телеекранах, були зачаровані її красою, її манерами, як вона рухається у кадрі, бо вона не просто грала, вона ніби переживала усі почуття своєї героїні.
Відвідувачам розповіли про те, як знімалося кіно у минулому та як знімають його зараз. Поділилися секретами відомих режисерів та деякими технічними таємницями, аби на екрані все виглядало переконливо, як насправді. Казали й про забобони кіношників.
Ось цей будиночок – це була частина деревооброблювального цеху. І саме там створювався цей буфет. Взагалі люди кіно дуже такі е, містичні, дуже люблять усілякі передбачення, і є одне пов'язано з цим буфетом. І з того часу таке зародилося повір'я, що кожен охочий вийти заміж або одружитися може доторкнутися до руки Робін Гуда і скоро все здійсниться.
Дівчина Ада з міста Херсон на Одеській кіностудії вперше. Для неї тут дуже багато цікавого, ділиться враженнями.
Мені сподобалось те, що все як вживу, що я можу до цього всього доторкнутися. Це так класно, тому що ну, відчуваю себе як актор, настояща актриса, яка знімається у фільмі.
Прийшла на екскурсію до павільйонів музею кіно зі своєю донечкою Марією, жителька Херсону Тетяна.
Дуже цікаво, дуже круто. Ми ще дивились ці фільми, тому нам дуже цікаво. Не знаю, малечі, як сподобалось.
Мені сподобалось у класі і сподобалося хлопати хлопушкою.
Коли екскурсія цікава, то час минає дуже швидко.
Діти дещо захопилися екскурсією і забули про час. І вже вечір на дворі. Але ні, це ще одна хитрість кіно.
Як каже екскурсовод Олександр Маринченко, немає значення, дорослий ви чи дитина, байдужим після відвідання музею точно не залишитеся.
Для дітей екскурсія до кіностудії – це можливість дізнатися про те, як твориться містерія кіно, а для дорослих ще одна можливість повернутися у дитинство та відчути себе юним.
Ну, взагалі, коли приходять і дорослі, і діти, то подобається усім. Одна справа дорослі, вони це все бачили, вони знають ці всі фільми, їм цікаво, як це все відбувалося за кадром. Більшість дітей взагалі не знають, що це за кіно взагалі, що за Одеська кіностудія, але їм цікава е, теж сама специфіка, як твориться кіно, які там костюми шиються, е, що взагалі відбувається за кадром. І е, дітей зацікавлює ось ця казка, ця магія кіно.
Нинішня екскурсія для наших громадян, що приїхали в Одесу з інших міст через війну в Україні, це також ініціатива громадських організацій.
У нас есть такой проект, называется «Мій тайный друг». И он э, нацелен на то, чтобы помогать детям, которые вынужденно переехали в Одессу. Это детки у нас с Херсона, Херсонской области, Мариуполь, Бахмут. Сейчас у нас под патронат, под патронатом более трёхсот семей. И э, мы для них организовываем такие различные мероприятия, э, связанные с адаптацией и интеграцией в Одессу.
До свого чергового ювілею Одеська кіностудія поновила павільйони музею та розширила експозицію новими експонатами.
У цьому випуску ми ще повернемося до дитячої теми. А сьогодні, двадцять п'ятого травня, засідання виконавчого комітету Одеської міськради відвідала міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Чиновниця розповіла, після перемоги додому повернуться понад чотири мільйони українських військовослужбовців, яким знадобиться комплексний медичний та соціальний супровід. Про створення пілотного проекту відкриття університету допомоги ветеранам далі у репортажі.
В Україні створять інститут помічника ветерана. Проєкт планується до старту восени цього року в чотирьох областях – Львівська, Дніпропетровська, Вінницька і Миколаївська. До запуску пілотного проєкту зможе приєднатись і Одеса, запевнила Юлія Лапутіна. Мета не тільки провести скринінг фізичного і психологічного здоров'я ветеранів, які повернулися з війни, а й вивчити їхні потреби, допомогти їм знайти цивільну професію і можливість працевлаштуватися.
Прямо на порозі там автостанції або вокзалу має зустрічати цю людину помічник з переліком своїх функцій і допом- має допомогти людині, куди звернутися. Адже, ну, мій власний досвід першого чотирнадцятого року, перша ротація, це от в квітні почалося АТО, в грудні ми повернулися додому. Я коли приїхала до е, десь Харківської області заправки, мені здалося, що це просто якийсь е, Лас-Вегас або Майамі, тому що те, що все ми бачили півроку, це зовсім інше, і людина зразу не сприймає це життя. Хтось має допомогти сприйняти це життя. І це буде цей помічник. Він зустрічає, він буде е, Ознайомлений з роботою всіх соціальних установ, медичних установ.
Чотири мільйони українських ветеранів повернеться додому після перемоги, прогнозує міністерка.
Важливо, щоб такі, якби, це не філії, але окремі кладовища, які будуть не тільки
Кількість дуже велика, і для того, щоб гідно зустріти захисників, треба забезпечити умови для їхньої адаптації до цивільного життя, створити відповідну інфраструктуру, говорить Юлія Лапутіна. Проєктом передбачено започаткування центрів ветеранського розвитку. Вже функціонує Український ветеранський фонд.
тих ветеранів, хто працює в агросекторі. Тобто це все існує, воно діє. Інформаційні матеріали ми в електронному вигляді подамо, можна розміщати інформацію в місцях, де приходять люди, люди в сервісних службах. Крім цього, розуміючи важливість психологічної підтримки, з початку широкомасштабного вторгнення ми відкрили гарячу лінію кризової психологічної підтримки, вона зараз діє. Там за десять місяців біля дванадцяти тисяч дзвінків. Це для ветеранів, членів їх родин. Показово, що шістдесят відсотків абонентів – це чоловіки. Тобто навіть чоловіки зараз почали звертатися до психологів, і це важливо.
На засіданні Одеського міськвиконкому торкнулися і питання гідного вшанування пам'яті тих, хто загинув, захищаючи Україну. Передбачається створення меморіалу на західному цвинтарі міста. На виконкомі міськради затвердили, як будуть виглядати символи, під якими ховатимуть героїв. В залежності від віроісповідання це буде або козацький хрест, або морська хвиля. Також пропонується уніфікувати сам процес поховання. Відповідний церемоніал вже розроблений, зазначає Юлія Лапутіна.
Вимогу церемоніалу поховання. Там є і прапор, там є відповідні витрати на це. Тобто прошу звернути увагу, що має, має бути відповідно до дисциплінарного статуту Збройних сил відбуватися поховання військового і, звісно, витрати розраховуватися з огляду на те, які заходи плануються під час поховання.
А витрати на поховання військовослужбовців З С У і членів добровольчих формувань територіальної громади міста будуть відшкодовуватися. Відповідне рішення підтримали члени виконкому. Повертаючись до порядку денного, то три десятки питань затвердили майже без обговорень. Зупинилися на питанні зовнішньої реклами. З початку року демонтовано триста рекламних конструкцій, але є намір збільшити відсоток носіїв реклами, які підлягають демонтажу, аби не захаращувати місто, особливо історичний ареал.
Вночі російські військові випустили Україною тридцять шість іранських дронів «Шахед». Всі вони були збиті. Один із безпілотників знищили над Одеською областю, три – над Миколаївською. До відбиття атаки залучалися підрозділи зенітних ракетних військ, винищувальна авіація, мобільні вогневі групи, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У.
Російські війська продовжують атакувати Херсонську область. По населених пунктах ворог бив із мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та Б П Л А. Російські військові завдали авіаційних ударів керованими бомбами по місту Берислав, села Миколаївка та Веселе. Внаслідок ворожих атак пошкоджено гуртожиток та навчальний заклад, завод, адмінбудівлю, церкву, зерносховище та будинки мирних мешканців. Деякі з цих об'єктів росіяни атакують не вперше, тому пошкодження значні. З лівого берега Дніпра військові Р Ф здійснили атаку з важкої артилерії по беззбройним громадянам Херсона. Цілилися винятково в житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Найбільше постраждали мікрорайон Корабел, прибережна зона та передмістя, повідомили в прес-службі поліції Херсонської області.
Кіберполіція викрила шахраїв, які продавали неіснуючі мопеди в інтернеті. Жителі області брали із клієнтів завдаток, а після отримання коштів переставали виходити на зв'язок.
Як повідомили в прес-службі поліції регіону, двоє мешканців області розміщували оголошення про продаж мопедів на сайті, брали з покупців гроші за доставку товару поштою, а потім припиняли спілкування. Таким чином вони обдурили двох чоловіків, у яких виманили п'ять тисяч гривень. Зловмисниками виявилися жителі Татарбунар у віці двадцяти чотирьох та тридцяти семи років. Старший вже раніше був засуджений за крадіжки. Під час обшуків у правопорушників вилучили комп'ютерну та телефонну техніку, флеш-накопичувачі, гроші та банківські картки. Фігурантам повідомили про підозру за шахрайство. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
Масштабна аварія в центрі міста. Зіткнулися три легковика. Постраждали пасажири та водії транспортних засобів.
На вулиці Рішельєвській зіткнулися Б М В і Міцубіші. Від удару одну із машин відкинуло на припарковану іномарку. У лікарню з черепно-мозковими травмами доставили водія Б М В та жінку, пасажира Міцубіші, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Всього за минулу добу патрульні відпрацювали понад сімсот викликів. Виявили два факти незаконної торгівлі наркотиками. У відділення поліції доставили дев'ятьох порушників комендантської години та десять нетверезих водіїв. Небезпека воєнного часу до звичних дитячих хвороб у літній період приєднала нові специфічні травми, кажуть медики. Одеські лікарі провели прес-брифінг, на якому розповіли про жахливі наслідки у житті неповнолітніх після мінно-вибухового та акустичного травмування.
Війна зруйнувала долі мільйонів українських дітей нищівним чином. У багатьох забрала не тільки дитинство, але і життя. Однією з найбільш поширених травм у дітей під час війни стала міновибухова травма.
При мінно-вибуховій травмі це дуже важкі травми, які не тільки з пошкодженням м'яких тканин, На жаль, там ще є велика баротравма, то, що ви казали, акустична і тому подібне. До мінно-вибухових туди ж і ракети, туди і міни, це все, там падіння мін, і коли, коли хтось на, на міну стає, це все мінно-вибухова травма. Да, це дуже важкі травми. Це дуже часто це ампутація.
Але травми тіла не єдині, що можуть отримати діти під час війни. Психологічні травми також лишають після себе страшний слід в житті неповнолітніх. Тому батькам варто знати, як захистити свою дитину від наслідків війни.
Їй можна дати пояснення, їй можна розказати, але це страх зовнішнього середовища. Один момент, а другий момент – вона бачить тривогу батьків, тривогу мами, тривогу тата, тривогу бабусі, дідуся, і це також викликає комплекс, сукупність психологічних факторів, які формують у дитині психологічну нестійкість.
Спеціалісти закликають дорослих бути особливо уважними до емоційного стану дітей, допомогти їм пройти цей важкий період житті та підготуватися до нового, післявоєнного.
Повинні бути батьки максимально насторожені, якщо виникають питання про те, що дитина ваша не така, як раніше, вона стурбована, погано їсть, чи погано спить, чи погано спілкується, чи стала замкнена, чи стали якісь у неї тривожні синдроми. У нас є телемедичний центр, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, яким задекларовані, задекларовані ви і ваша дитина. Ви звертаєтесь до сімейного лікаря, залишаєте таке повідомлення про те, що вам потрібна психологічна допомога, вам або вашій дитині потрібна психологічна допомога, або консультація лікаря, е, психолога, або е, іншої направленість. І ми даний виклик перенаправляємо в наш центр психічного здоров'я, ви залишаєте свої контакти, і далі профільні спеціалісти з вами зв'яжуються і вже особисто прицільно ведуть цю сім'ю.
Війна вкрала у багатьох українських дітей дитинство, а натомість принесла в їх життя біль, стрес та безсонні ночі. Психологи наголошують, якщо вчасно не надати допомогу, країна отримає безліч скалічених життів.
Під час війни, коли багато українців зіткнулися з такою проблемою, як вимушений переїзд, важлива складова адаптації на новому місці – це наявність роботи та можливості прогодувати родину. В одному з міських центрів зайнятості відкрився ярмарок вакансій для тимчасово переміщених осіб.
Великий ярмарок вакансій за участю роботодавців та представників навчальних закладів міста пройшов в Одесі. Захід одразу залучив величезну кількість людей, у тому числі молодь, яка радить старшому поколінню не боятися труднощів, а сміливо йти до своєї мети.
Я приїхала з Донецької області, з міста Слов'янськ. А, приїхала навчатися в Одеській політехніці. А дорослим прийняти ситуацію, зрозуміти і прийняти, як прийняли і мої батьки, і вся моя родина.
Студентка Софія Дем'янова, яка також приїхала зі Східної України, обрала професію, пов'язану з туризмом.
Після
Закінчення університету я би хотіла займатися також менеджментом, тобто я зараз навчаюсь на менеджменті міжнародного бізнесу, і е, це універсальна така професія, тому можна буде спробувати себе у різних направленнях і вже е, визначитися, з якої саме. І також у нас буде практика в різних е, компаніях, і це допоможе ще більше.
Ольга Горбачова, мешканка Нової Каховки, що в Херсонській області, також розраховує знайти для себе цікаву роботу.
Взагалі-то я вчитель англійської, але нещодавно я працювала е, в організації і була реєстратором таких ж самих В П О, як я. Але ця праця вже закінчена, і тому я тут шукаю знову щось себе, е, може, десь адміністратором, може, десь реєстратором, ну, щось з адміністративного, певно, що.
Були на заході і маріупольці.
Я тут е, в Одесі два місяці.
А, нещодавно, це приклад такий дуже яскравий.
Так, я була зразу в Києві. Ми в Київ виїхали з дітьми, а зараз переїхала в Одесу. До війни займалася страхуванням життя. У нас е, страхова компанія, і ми допомагаємо людям, щоб вони могли собі накопичити грошей.
У свою чергу держструктури розробляють поступове планування для найефективнішої адаптації тимчасово переміщених осіб на новому місці.
За словами фахівців, для громадян зі статусом В П О відкриваються ще більші можливості.
При працевлаштуванні такої особи роботодавець має можливість отримати компенсацію заробітної плати за працевлаштування такої особи. Також для внутрішньо переміщених осіб вони мають прекрасну можливість отримати ваучер. Ваучер на навчання, на підвищення кваліфікації, на отримання нової професії.
Ваучери дадуть змогу здобути додаткову освіту, наприклад, другу вищу, а ще внутрішньо переміщені особи можуть підвищити свою кваліфікацію чи отримати нову спеціальність на базі Одеського центру професійної технічної освіти. На ярмарку вакансій відвідувачам розповіли про таку послугу, як надання мікрогрантів для створення свого бізнесу до ста п'ятдесяти тисяч гривень, на закупівлю обладнання, організацію робочого місця, оренду приміщення тощо. Особлива увага приділяється військовим. Крім усього вище зазначеного, для них діють додаткові можливості.
Крім того, зовсім недавно, з березня місяця, для учасників бойових дій, для членів е, загиблих учасників, членів сімей загиблих учасників бойових дій, для м, учасників антитерористичної операції є можливість надання мікрогранту на розвиток власної справи, але дещо підвищена розмір самої, е, влас-, е, розмір самого гранту е, до мільйона за тих умов, що якщо е, вже будучи роботодавцем, е, він створить чотири робочих місця.
На сьогоднішній день на обліку в обласному центрі зайнятості перебувають близько п'ятисот внутрішньо переміщених осіб. Для довідки, протягом останніх чотирьох місяців їх було тисяча шістсот сімдесят.
Сьогоднішній випуск ми завершуємо знову-таки дитячою темою. Медики вкотре нагадують батькам про небезпеку такого захворювання, як кір, що є однією з основних причин смертності у дітей раннього віку. Переважно на кір хворіють саме діти, які не мають щеплень. Про симптоми, способи передачі та методи лікування цього недугу нашим кореспондентам розповіли спеціалісти п'ятої міської дитячої поліклініки.
Кір – одне з найбільш поширених інфекційних захворювань, що розповсюджується повітряно-крапленим шляхом. В зону ризику захворюваності входять діти дошкільного і шкільного віку в осінньо-зимовий та весняний періоди. Дев'ять з десяти нещеплених людей, які мали контакт з хворими на кір, можуть захворіти, зазначають лікарі.
На поверхнях зберігається вірус кору протягом двох годин. Підступність цього захворювання полягає в тому, що його симптоми досить схожі і подібні з гострою вірусною інфекцією дихальних шляхів. Піковий період захворювання на кір припадає на період з жовтня по квітень місяць. Інкубаційний період складає від восьми до дванадцяти місяців.
Першою ознакою того, що у дитини може бути кір, це підвищення температури тіла від тридцяти дев'яти до сорока градусів, що тримається протягом тижня. Зазвичай температура з'являється на одинадцятий день впливу вірусу на організм людини. Серед інших симптомів можуть бути ломота в тілі, закладення носу, чхання і біль при ковтанні.
Почервоніння слизових оболонок ока, де може бути сльозотеча, виділення і світобоязнь. Також пацієнти можуть скаржитись на сухий кашель, навіть на лаючий кашель. Також характерними симптомами при цьому захворюванні являється діарея, нудота, блювота, яка може призвести до зневоднення організму. Також таким характерним симптомом являється сильний головний біль. Він виникає внаслідок набряку головного мозку.
Медики підкреслюють, захворювання на кір особливо небезпечне своїми ускладненнями.
Після перших симптомів, які я перерахувала, з'являється, з'являється висип на внутрішній поверхні щік на рівні молярів. Ці, цей висип називається п'ятна Філатова Копліка, це білі п'ятна. Також висип появляється на обличчі та шиї, і через декілька днів цей висип розповсюджується по всьому тілі, в тому числі руки і ноги. Висип цей тримається протягом чотирьох-семи днів, потім самостійно проходить.
У воєнний час, коли деякі батьки з прифронтових регіонів не мають змоги зв'язатися з педіатром, необхідно звернутися за допомогою до найближчої медустанови. Після того, як фахівець огляне маленького пацієнта, буде ухвалено рішення щодо необхідності можливої госпіталізації.
Спеціального лікування від корі не існує. Лікуємо кір симптоматично.
Лікар порекомендує постільний режим, дитина повинна відпочивати, приймати рясне пиття, пити багато рідини. Також повинно бути правильне збалансоване харчування з вживанням вітамінів групи А. Також лікар порекомендує антипіретики, це жарознижувальні препарати, він порекомендує правильну дозіровку та курс лікування.
Педіатри підкреслюють, рішення про призначення дитині антибіотиків приймає тільки лікар.
Якщо є приєднання бактеріальної інфекції, то лікар призначить антибактеріальний препарат. І в такому випадку такого пацієнта з появи перш, з першого дня появи висипу потрібно такого пацієнта ізолювати на чотири дні.
Важкі наслідки захворювання на кір у дітей можуть викликати різні ускладнення, зауважують лікарі.
Захворювання середнього вуха, яке може призвести до часткової втрати слуху та е, повної втрати слуху. Це зниження зору, е, це зневоднення організму, це бронхіти, це пневмонії і також енцефаліти. Енцефаліт – це набряк головного мозку, який може призвести до летальних результатів.
Єдиною ефективною профілактикою від кору є щеплення живою вакциною, що проводиться в дванадцяти-п'ятнадцятимісячному віці, повторно у шість років.
Якщо дитина, яка була не щеплена і вона контактувала з хворою людиною на кір, то такій дитині можна і потрібно провести щеплення протягом перших сімдесяти двох годин, і таким чином ми дитину захистимо від захворювання на кір.
В разі, якщо дитина досягла шестимісячного віку та в неї був контакт з хворою на кір людиною, малюку можна провести нульове щеплення.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.